Весна прийшла, тепло знайшла, кричать дівчатка та хлоп'ятка. Цвінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики. Все ожило, все розцвіло, і рід дітей привітненьких на той горбочок несе вінок з фіалочок блакитненьких. А ми з вами збираємось на гостини до весни. Але дорога буде нелегкою. Треба буде вміти рахувати, знати геометричні фігури та розв'язувати різні задачки. Впораємося з вами? Тоді вирушаємо.
Подивіться, діти, як радіє мама качка і маленькі каченята, що прийшла весна. Вони плавають, пірнають. А давайте з вами їх порахуємо. Скільки тут каченят? Три каченят. А на цьому малюночку скільки каченят? Лише одне. А тут, вірно, два.
Послухайте, діти, як радіють весні птахи. А хто так голосно вистукує? Вірно, діти, це дятел. Він хоче почути, як ви вмієте рахувати. А давайте пограємо з дятлом в гру. Він буде стукати, а ви рахувати. Будьте уважні!
Скільки раз стукнув дятел? Вірно, один. А зараз? Три рази. Молодці.
Дятлу дуже сподобалось і вказує нам доріжку до весни.
Подивіться, а що це летить? Це геометрична об'ємна фігура куля. Вона гладенька, кругла, не має кутів і може котитися. А на яку геометричну фігуру вона схожа? На круг.
Давайте з вами пограємо в гру. Знайди і назви предмети, схожі на кулю.
Молодці! А ось і сама весна. Вона почула, як ви виконуєте завдання, їй дуже сподобалось і пропонує послухати задачі.
Півень злетів на тин, а на тину ще один. Скільки ж півників усіх? Два півника. Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась. Скільки їх осталось? Дві киці. Скачуть жабки ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут одна, а там їх дві. Скільки разом у траві? Три. Молодці.
А давайте ще з вами пограємо в гру. Побудуй фігуру.
Яка це геометрична фігура? Квадрат. А якого вона кольору? Синього. А давайте з вами побудуємо таку фігуру з паличок. А ви можете вдома побудувати таку фігуру з кольорових олівців. Приступаємо. Одна сторона, друга сторона, третя сторона, четверта сторона. Ось така фігура у нас получилась. А це трикутник. Якого він кольору? Червоного. Давайте з вами побудуємо і трикутник. Одна сторона, друга сторона, третя сторона. Молодці! Діти, а цю фігуру ми зможемо з вами побудувати? Ні, тому що в неї нема кутів і вона котиться. Отже, дітки, в квадрата скільки сторін? Чотири. А в трикутника три. А у круга жодного.
Молодці! Мені дуже сподобалось, як ви виконували завдання. І говорю я вам до побачення і до нових зустрічей!